Поклади на папір свою голову, серце і руки. Поклади на папір те, що маєш, і те, чого хочеш. Поклади на папір і не згадуй вже, більше не мучся, бо однаково літо минає, і не оминути всім осені. Чоловіча утома, листя жовте, жіноча усмішка. Кораблі у повітрі заснули, бо причалів нема і не буде. Їм присняться в зимі наші руки і якорі в тиші. Нам нічого уже не присниться, бо назад їх тепер не вернути. Поклади на папір, що тобі нашептали ведмеді, що розбилось на друзки давно, ніби спомин криштальний про очі дитячі. Поклади на папір, може, десь ще живуть дні далекі, у яких не буває трагедій, і людина ніколи не плаче.